Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте тільки про себе, а я думаю про вас і про ваше особисте життя. І так, ха. Тут дівчата кажуть, що е, ваші очікування особистого життя щодо розуміння вами взагалі особистого життя, вони були дуже довгими, але вже, кажуть, підходять до кінця. Очікування, не особисте життя. Тобто вже на підході нарешті ця веха життя, яка почне проявлятися в вашому житті так. І знаєте, що вам кажуть? Вам кажуть, що ви тут раніше була хитрість, обман і маніпуляції. Можливо, саме це не давало вам будувати особисте життя або з певним чоловіком, або з новими чоловіками. Можливо, було важко комусь повірити. Але тепер перемога. Перемога над цим. Тобто, <coughs> вибачте, ви на коні, вся в лаврових вінках. На іншій колоді вам аплодують люди, які давно слідкують за вами і думають, ну де, де ж, а ось де. Ну давайте вищі сили кажіть нам більш конкретно, що ж чекає феєчок, а це всі ви феєчки, чи зараз знижки на амулети, великий попит, велика черга, заказуйте. Почуття йдуть, йдуть знаки про те, що в вашому полі з'явиться не обов'язково чоловік, чоловіки, які будуть вам це транслювати. І, і ви давно знов кажуть про те, що і ви давно була одна, ви довгий час були одна, ви були довгий час у відлюдниках. Що тепер буде? Аркан, <laughs> Аркан помірність дуже класний аркан. Тепер до вас прийде стабільне. Як вам сказати, це не те, що стабільне, це взагалі більше аркан помірність. Це життя особисте, де все зрозуміло, де все йде в нормальному темпі, без емоційних гойдалок, де ти живеш, кайфуєш. Аркан помірність. Тобто, ви знаєте, багато хто із вас звик, так, буде побудова відносин, по стабільності і надійності почнете з ким будувати. У когось це може пов'язано бути з роботи. Емоції треба брати, іти он пригати та, з парашута, а не в особистому житті. І буде вам тоді щастя. А з ким же це буде? Ну, вищі сили.
Кажуть, десятка чаш, ура! Ставте плюсики, переказуйте донатики. Хто хоче, щоб збулося, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Десятка чаш буде з тим чоловіком, який буде вас кохати так, як вам хотілося і хочеться. Люблю вас.